І давайте повернемося до Севастополя, тому що вчора в Севастополі прекрасно горіла нафтобаза. У нас є фото, яке вже облетіло соцмережі. Я думаю, воно буде титульним на якійсь обкладинці або на новій марці від української від пошти, або ще десь символічно, або мерчі будуть робити, тому що, ну, дивіться, це краса, це неймовірно гарно і можна дивитися на це вічно. Що в нас є по Севастополю? Відомо на цей день, на ранок 30 квітня. Наступне, що у Севастополі знищені аж 10 резервуарів з нафтопродуктами для ворожого флоту. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Унаслідок вибуху в тимчасово окупованому Севастополі знищено 10 резервуарів з нафтопродуктами загальною місткістю 40 тисяч тонн. Пальне призначалося для ворожого флоту. Цитуємо. Вибух на ворожій нафтобазі, який пролунав 29 квітня поблизу Козачої бухти в окупованому Севастополі, знищив понад 10 резервуарів, ну і от 40 тисяч тонн. Якщо далі дивитися, що каже наш ГУР, то після пожежі в нафтобазі в Севастополі містом почалася реально ширитись паніка і розуміння того, що Вторая армія міра і російський флот не може захистити окупований півострів. Генштаб Збройних сил України, пряма мова, дослівно. Тимчасово окупованому Севастополі неспокійно в результаті вчорашньої масштабної пожежі. У зв'язку з цим містом поширились панічні чутки про нездатність російської протиповітряної оборони забезпечити безпеку власних стратегічних об'єктів. За даними штабу, через цю ситуацію в тимчасово окупованому Криму російські військовослужбовці почали писати рапорти на відпустку, в яких вказують місця її проведення на території континентальної Росії. Хочу вам на секундочку сказати, військовослужбовці російської армії, на території континентальної Росії також вам буде неспокійно. Їдьте собі в Пермь, їдьте собі в Білгород, або їдьте собі там, я не знаю, в Казань. Все рівно вам буде там неспокійно. У Генштабі додають, що нафтобаза, яка горіла раніше, забезпечувала пальним кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які завдавали ракетних ударів по мирних містах України. Що ж, нафтобаза горіла, нафтопродукти горіли.